Отож, любі наші радіослухачі, одинадцята година сім хвилиночок на студійному годиннику, і ми розпочинаємо нашу програму «Відверто наук». Попередньо я вже вам у минулій годині анонсувала, що в ефірі Ух-радіо буде а, людина зі мною, буде наш гість, якого я анонсувала і так трішки вас заінтригувала, тому що попереджала, що це буде позитивний хлопець, який відомий вам усім. Я думаю, що навіть вже на вулицях нашого Тернополя ви впізнаєте Олександра Хому. А тож зустрічайте заступника декана факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету та голову громадської організації «Я донор» і, звичайно, що файного блогера Тернополя. Привіт, Сашко.
Привіт, привіт.
Раді вітати в ефірі Ух радіо. І традиційно вже анонсуючи тебе, сказала, що ти людина, яка вміє знімати рілси, якій це вдається, яка мала багато переглядів. Як <coughs> О, бачиш, задихалася. Як все розпочиналося і, скажімо так, перші такі свої рілси, пам'ятаєш, якої вони були тематики, про що саме? І чому так вирішив їх знімати?
Розпочалося все з початком повномасштабного вторгнення.
Угу.
Коли було якраз дуже складно, я бачив, що багато незрозумілостей є і серед учнів, і серед студентів, ніхто не знав, що робити, як робити, і був такий упадок сил, упадок енергії.
Угу.
Ну і тоді хотілося якось хоча б трішки підняти настрій людям, хоча б трішки його розвантажити, давати якісь позитивні емоції, бо все рівно розумієш, що позитив трошки допомагає боротися з різними проблемами, допомагає їх переосмислити.
Так.
Навіть ми це можемо бачити і по ветеранах війни, війни, які повертаються, і частково десь навіть з чорним гумором, але все-таки певні проблеми проходять, проживають.
Угу.
Відповідно, з того часу я почав вже поступово так трішки знімати відео у Тіктоці, десь частково в Інстаграм закидав на різні тематики. В основному це була моя робота, те, що працюю викладачем в університеті, тобто про студентське життя, про те, чим я живу, про те, як десь студенти намагаються уникнути пар, уникнути завдань різних, як викладачі те чи інше виконують, тобто різне.
Угу. Угу.
І деякі відео досить класно залітали, що отримував фідбек і я, і студентам це подобалося. Тобто ідей багато різних було. Навіть з таких найжорсткіших це, напевно, з повітряною тривогою. Ми розуміємо, що коли йдуть на навчання за розкладом, і тут за декілька хвилин розпочинається повітряна тривога, і треба повертатися.
Угу.
Тобто ідей, ідей було багато різних і багато було життєвих.
Так, ну особливо, думаю, студенти мають дуже багато фантазії стосовно цього, як цей час використати. Ну, зрештою, так. А яке відео було найбільш популярним?
Ой, були популярні відео про роз... не про розклад, про відвідувані занять. Тобто ми розуміємо, що просять часто старосту, щоб десь не ставила енки, коли когось немає.
Ага. Угу.
І це було якраз найпопулярніше, коли в аудиторії порожня, тільки одна староста принесла журнал, а там стоять оціночки усіх. Тобто енки жодної немає. То це досить нормально, так більше мільйона переглядів тоді зібрало.
Угу. Ну, що болюче для студента, що дуже таке, як то кажуть, на актуальне в теперішній час і на часі, це для них дуже важливо.
А спорт. Спорт в твоєму житті, напевно, був ще зі шкільних років, я так розумію. Знаєш, ти закінчив нашу чудову двадцять четверту школу, і вже там я тебе особливо пам'ятаю, бо разом вже і тоді співпрацювали, так би мовити. Спорт був десь, як то кажуть, в крові в тебе. Тобто ти відчував, що фізичні навантаження, здоровий спосіб життя – це твоє, так? Чи ти якось до цього поступово приходив, в тебе був якийсь натхненник?
Оце, що ти правильно якраз сказала, що був в крові, бо у мене батьки так само раніше займалися професійним спортом, батько займався футболом професійно, мама займалася легкою атлетикою.
Ага. Серйозно? А я не знала. Угу.
І також були досить хороші результати.
Так?
Ну і вже згодом там з молодших класів почав займатися легкою атлетикою, почав бігати спершу, потім стрибки в довжину, стрибки у висоту.
Угу.
Ну і якось так поступово це все пішло, і вже чим ближче до старшої школи вже хотілося працювати, працювати з дітьми, працювати зі студентами, тобто вже якось пов'язувати своє життя саме і з цією нішею.
Угу. Тому що зараз ця ніша стала така, ну не то щоб популярна. Ми розуміємо так, що період, коли ми бачимо чоловіків, наших захисників міцними, такими жвавими, так, це тепер зараз є актуально, тому що, напевно, навіть культ якогось такого здорового способу життя вже не то, що стає модним, він вже потрібен нам усім, так? І десь, я думаю, ти якраз вибрав не просто так, такий так свій шлях, і тобі це вдається.
Звісно.
Гаразд, ну, про відео ми вже трішки поговорили, розглянемо трішки так твої вже основні моменти професійного зростання в Тернопільському національному педагогічному університеті. Ти, мабуть, ще зі школи вже планував, що ти станеш студентом, так, педагогічного університету, факультету фізичного виховання. Чи важко все ж таки було тобі вступити? Як ти себе почував як студент? Чи все ж таки зреалізував себе повністю, так як ти планував, і на цьому факультеті ти відчуваєш так, що це твоє?
Якщо говорити про вступ, починати ще здалеку, це було складно.
Угу.
Складно було з того моменту, що в одинадцятому класі на змаганнях в мене трапилася травма, був якраз розрив ахілового сухожилля.
Угу.
А якщо зважати на ті умови вступу, які були на той час, тобто я мав складати, окрім ЗНО, ще й творчий конкурс, це творчий конкурс фізичних здібностей.
А, так.
Тобто ми мали виконувати певні нормативи.
Угу.
І це трошки так підбило, підкосило, бо у мене був накладений гіпс, гіпс до стегна, тобто декілька місяців я в гіпсі провів, потім відновлення.
Ого.
Це все було дуже-дуже інтенсивно, і треба було готуватися, щоб все-таки скласти ці нормативи. Тому боролися з цим, багато хто не вірив, багато хто говорили, що десь трішки пальнутий на голову, тобто не можна так швидко це робити, треба повільніше, повільніше, тобто, але з лікарями разом працювали, з тренером працювали, намагалися все інтенсивно зробити, і все-таки вдалося і успішно скласти ЗНО, і здати нормативи, ну і відповідно вже став студентом Т Н П У.
Угу. Оце сила волі, я б сказала. Сила витримки до того всього. Є мета, і потрібно йти до мети. Ну, це дуже добре. Це Е, зараз така часом рідкісна риса, тому треба її в тебе, як то кажуть, запозичити. <laughs> Гаразд. Тобто все ж таки після чудового навчання ти отримав, тобто п'ять років, так, ти навчався? Мається на увазі чотири роки?
Я навчався чотири роки на бакалавраті, після цього півтора року ще на магістратурі, ну і згодом вже розпочав навчання на аспірантурі, бо хотів вже дійсно пройти весь шлях, мені це подобалося, я розумів, що я вливаюся в колектив і потрібно поновлювати наш склад, бо хочеться, щоб було більше молоді, додавали якісь свої творчі ідеї, хтось дає більше знань, хтось дає більше там по науковій роботі, хтось додає життя за рахунок там енергії, різних заходів, тому подібне.
Угу. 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 Угу.
Тобто і почав вже <laughs> намагався принаймні це робити.
Ото якраз і ти був, так? Та людина, яка додає енергії, так.
Хоча я не скажу, щоб інші там менше долучаються. Тобто всі, коли разом працюють, коли е, допомагають один одному, відповідно, тоді є класний результат.
Угу. Ну так, колектив. Але все ж таки тебе було відзначено, оскільки, я так розумію, тобі запропонували працювати, продовжити так, після навчання працювати в, вже викладачем, так?
Е, та. Е, навіть поєднуючи ще навчання в магістратурі, я тоді вже розпочав працювати лаборантом на кафедрі, а тоді вже згодом запропонували і вести пари, тобто вже трошки більше до педагогічної діяльності перейти.
Ага, ти вже... Угу, угу. Зараз і надалі потужно розвивається твоя така професійна діяльність. Знаєш, що ось нещодавно, можемо тебе привітати, так? Ти вже е, м, захистив таке своєрідне дослідження про фітнес для чоловіків похилого віку під час карантинного періоду. Так?
Так.
Розкажи, будь ласка, детальніше нам.
Ми якраз розпочинали просто саме дослідження і навчання в аспірантурі на період карантинних обмежень, і ми розуміли, що на той момент була велика кількість заборон, не можна було на вулицю виходити, не можна гуляти, не рухайтеся, не дихайте, не ходіть, тому подібне.
Угу. Угу.
Хоча це просто протилежало здоровому глузду, коли ми навпаки переконуємо людей рухайтесь, дихайте, активний відпочинок, тому подібне.
Так. Так, так.
Відповідно, на фоні цього ми намагалися побудувати програму оздоровчого фітнесу для чоловіків похилого віку, бо ми розуміємо, що це та категорія людей, на яку можуть рівнятися інші люди.
Угу.
Тобто в них вже є певні і захворювання, в них є вік, тобто на що ми повинні зважати.
Ну так.
Якщо ця програма буде активно і ефективно працювати на цій категорії людей, відповідно, ми можемо її впроваджувати і серед молоді. Відповідно, вже на цьому ми почали будувати свою програму із науковими керівниками і успішно завершили, відповідно, вже отримав в кінці диплом доктора філософії.
Угу. Вітаємо тебе.
Дякую.
Так, молодець. І знаєш, що це ще не все. Далі є такі цікаві оздоровчі рекреаційні заняття в межах ініціативи «Активні парки». Так? Це теж з людьми більш похилого віку, так? Такого?
Це загалом проект є державний, це проект президента України «Активні парки локації здорової України».
Угу. Угу.
Він реалізується в усіх містах, селищах, тобто в різні локації. Загалом він охоплює людей різного віку, тобто це від маличку до постаршого віку.
Ага.
Мені просто так випала нагода, адже в нас в університеті функціонує університет третього віку, якраз люди пенсійного, і мені випала нагода з ними працювати.
Угу.
Мені хотілося охопити якраз цю категорію, адже студентами я працюю на заняттях, з учнями десь час від часу пересікаються на різних заходах спортивних, а ця категорія якраз для мене була дуже цікавою, дуже хорошою, бо не так багато було локацій, де могли ці люди займатися.
Угу.
Відповідно, вже долучився до цього проекту як координатор, пройшов навчання і розпочав ці, ці заняття. Тобто ми тричі в тиждень займаємося, велика кількість людей, багато бажаючих хочуть ще доєднуватися. Це На сьогодні ми займаємося у нас в педагогічному університеті, у нас є договір про співпрацю, тобто де ми маємо змогу працювати, використовувати інвентар.
А де саме, де локація? Угу.
І окрім цього, ми також одне заняття в тиждень проводимо на вулиці, на свіжому повітрі, тобто, щоб вже відповідати назві «Активні парки».
Угу. Тобто ще можуть долучитися, якщо нас зараз слухають радіослухачі, є охочі, які би хотіли.
Звісно. Ми завжди раді, щоб долучалися, бо я навіть зараз бачу, що люди приводять своїх друзів, колег, сусідів, один одному розповіла.
Угу. Ага.
На жаль, приходять тільки жінки, чоловіки чомусь бастують, десь зі сторони можуть подивитися, трішки порухатись, повеселитися, <laughs> але основна категорія – це жінки.
Угу. Зрозуміло. Ну, можливо, після цього ефіру вже стане більше все ж таки ще і чоловіків. І в ці активні парки, тобто долучаються люди, які можуть після того так трішки позайматися з ними, але вони потім ще десь можуть проводити собі вільний час, ще десь збираються разом, чи ну так стоваришуються вже, так?
Вони товаришують, для них якраз в Тернополі організовується дуже багато різних заходів.
Угу.
Є певні органи якраз місцевого самоврядування, які цим займаються.
Угу.
Тобто це проходять і концерти, і дегустації різних страв в ресторанах спільно із партнерами, і проводять різні активні локації.
Угу.
Тобто у мене вони на одній локації займаються, є локації, вони провели навіть повітряні полотна.
Угу. Угу.
Вони ходили на картинг, вони ходили на став на сапах кататися.
Угу. Ого.
Тобто багато крутого, і коли я дивлюся реально, скільки можливостей для такої категорії людей, то це дійсно дуже-дуже круто, і хочеться, щоб люди чим більше до цього долучалися, а не просто сиділи десь вдома чи біля будинка і насіння лускали.
Різноманіття <laughs> розваг своєрідних. Так, можливості. Так. Так, так. А взимку теж буде тривати, так, цей своєрідний проект?
Звісно, ми будемо займатися в залі і знову ж таки будемо виходити трішки на вулицю, щоб було все-таки загуртування і трішки на вулиці відпочити.
Угу. А тепер так трішки ще про твоє, зокрема, волонтерство і про те, що ти є учасником навчання тренерів по роботі з ветеранами. Знаєш цю інформацію, розкажи детальніше про це.
Е, так, розпочав, розпочав навчання, також розпочав із своїми колегами, з якими працюю в університеті, бо в нас на кафедрі, де я працюю, реалізується програма «Адаптивний спорт».
Угу.
Якраз вона відповідає саме за людей з інвалідністю, за ветеранів війни, тобто їхня соціалізація, повернення у звичайний ритм життя, повернення фізичних функцій, наскільки це можливо.
Угу.
Відповідно, хотілося отримати також нові знання. Ми розуміли, що тут є можливості отримати інформацію від міжнародних експертів, пройти і теоретичні, і практичні курси. Тобто подали заявку, наразі там проходимо теорію, а відповідно вже по результатах теорії будуть обрані тридцять учасників, які зможуть пройти практичну частину.
Угу. Угу. Тобто ці такі адаптаційні ігри, навіть так це називалося, в рамках проекту «Ріта».
Це я, а, це також і це, це також як, як є складова, але це реалізувалося вже в іншому університеті.
Такий був турнір нещодавно, так? Ага. Угу.
Але загалом воно пов'язане, тобто ми розуміємо, що є у нас і ампут-футболи, і сидячі волейболи, і футбол, футбол для людей з інвалідністю, тобто багато різних видів, намагаємося якраз вміти правильно це подати, правильно реалізувати, залучити людей. Тобто це є корисне, це є на часі, те, що необхідне кожному із нас.
Я знаю, що навіть нещодавно ось в нас був з нагоди Дня фізичної культури, так і спорту. У вас дуже багато заходів проходило і в університеті, до яких, зрештою, ти, напевно, був і організатором, так і <laughs> учасником.
Угу.
Так трішки розкажи, що було таке найцікавіше, про що варто озвучити в ефірі.
Багато, якщо зважати навіть на звичайне буденне життя, тобто в нас постійно проходять якісь активні руханки, де ми займаємося, де ми розповідаємо, ділимося про користь цих занять, що це необхідне.
Угу.
Окрім цього, навіть це так не, не буквально в суботу ми повернулися із міста Львова, де нас запросили на заняття якраз ада, адаптаційних ігор.
Угу.
Так само це був дуже цікавий проект. Це шість, шість різних видів для людей з інвалідністю, для ветеранів війни, де вони можуть взяти активну участь, тобто, щоб ми могли це також причепити трішки до себе, могли в Тернополі це проводити, і наразі будемо шукати партнерів, з ким можна це реалізувати, щоб отримати інвентар.
Угу. Угу.
Він так само не є дешевим, тобто частково дороговартісний, і, відповідно, вже би хотіли це впроваджувати тут, щоб могли і здобувачів навчати, як, як з цими працювати інвентарем, як працювати з цими людьми. Окрім цього, і з вчителями шкіл. Я думаю, що це так само буде цікаво, адже в школах в нас знову ж таки є певна частка інклюзивних занять, які так само модулі, які мають включатися.
Угу. Так, так.
І окрім цього, курси і підвищення кваліфікації. Тобто це є дуже цікаво і, само собою, ветеранські простори, де ветерани також зможуть прийти, безкоштовно позайматися, соціалізуватися, поспілкуватися. Це є для них актуально, є необхідно і на часі.
Так. От, до речі, не складно спілкуватися з ветеранами і проводити з ними ці адапці... адаптаційні ігри. Тобто десь психологічно навіть самому треба бути готовим, правда? Тому що...
Звісно, бо ми щодня стикаємося з цими людьми, ми можемо навіть не, не знати, не бачити, але ці люди серед нас.
Так. І часом знаємо, як себе з ними поводити, правда? Як реагувати на той чи інший їхній стан, як відчути, що вони зараз в даний момент відчувають, правда?
Так. Ну, але так, наше життя є таким рухливим, динамічним, тобто ми маємо звикати, пристосовуватися до різних моментів і продовжувати разом жити.
Так. І, до речі, ось такі е, цікаві ідеї для того, як зберегти навіть свою психосоматику, дуже багато <laughs> різних таких майстер-класів, лайфхаків стосовно е, фізичного виховання і здорового способу життя можна побачити тебе на твоїй сторінці в Фейсбуці, і не лише, так?
Так.
Трішки анонсуй, де можна ознайомитися із твоєю особистістю.
І в Фейсбуці є на сторінці, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, тобто намагаюся це поширювати, щоб більше людей не бачили це, більше людей намагалися це виконати, повторити, тобто це вправи простенькі, цікаві, стараюся щось таке знайти, щоб воно було,
Угу. З поліетиленовими бачила останній раз цими пакетами.
було, <laughs> було навіть з поліетиленовими якраз пакетиками. Колись до нас приїжджали журналісти із один плюс один сніданку, також їх зацікавили ці заняття, вони побачили ці відео і хотіли побачити це вживу, як воно працює.
Угу. Класно.
Це дуже класно розійшлося, тобто це цікаво. І таких варіантів є багато.
Продемонстрували їм, так тоді?
Звісно, продемонстрували, вони також з нами спробували, це було круто.
Корисно і дуже швидко, і не потрібно якихось там, як то кажуть, підручних засобів для того, щоб трішки відпочити, позайматися.
Так.
Знаю, що ще зараз ми традиційно хочемо про це поговорити, бо озвучила тебе, що ти голова громадської організації «Я донор». Розкажи, будь ласка, про свою діяльність і участь а, як донора, так і взагалі в центрі крові. Знаєте, вже тепер там тебе, напевно, знають всі. <laughs> Коли ти приходиш, це Олександр прийшов, <laughs> свій чоловік.
Знаю, співпрацюємо. Раніше я просто долучався до донорства, тобто на прохання своїх друзів, колег, тобто чи для матері потрібно було, чи для, для когось з родичів, просто здавав кров.
Угу.
Коли вже почав більше вникати в це питання і зрозумів, наскільки важливо вчасно отримати ту чи іншу порцію крові, вже почав розуміти, що потрібно займатися донорством крові, займатися розвитком цього руху, і, відповідно, вже на фоні цього виникла ідея створити громадську організацію, яка би вже концентровано охоплювала біля себе і збирала людей, які зацікавлені в цьому, щоб творити якісь спільні проекти, спільні акції, відповідно, щоб кількість донорів крові в Тернополі та області поступово зростала.
Угу. Угу.
Ну і якраз ми зараз працюємо, спільно працюємо і з Центром служби крові, і з іншими організаціями, з волонтерськими спільнотами, ну і намагаємося максимально втілити різні проекти, тобто і охопити навчальні заклади, охопити різні підприємства, тобто розвивати корпоративне донорство, щоб люди не лише десь в кафе, ресторанах могли проводити той самий тимбілдинг чи виходити на активні якісь локації, а могли прийти навіть на ту саму донацію разом, здати кров, розуміти, що їхній вклад дуже важливий і подарувати комусь шанс на життя.
Угу. До речі, є виїзні автомобілі, так я розумію, які можуть збирати кров. Навіть вони їздять по десь Тернопільській області чи десь за її межі.
Е, так. Е, наразі є якраз виїзна бригада, це був спільний проект Центру служби крові із партнерами.
Ага. Угу.
Відповідно, вони отримали бус, яким переміщуються якраз по області, і намагаються охопити усі громади нашої Тернопільської області.
Угу.
Ну, це дуже круто, класно, що люди до цього долучаються, афішують. Не є, не завжди є можливість десь людям добратися сюди.
Ну так, проїхати, так, так. Угу.
Відповідно, час від часу варто робити ці виїзні донації. Так само це полегшує роботу і в самому місті. Адже в нас є в центрі служби крові, тобто це статичний, статична організація, де люди туди приходять, а відповідно завдяки цьому автобусі, цьому проекту ми, ми можемо виїжджати і в навчальні заклади, і на підприємства, тобто різні локації проводити в різних місцях.
Ну так. Угу. Скільки разів ти вже сам здав кров?
Ой, здавав вже більше тридцяти, <laughs> я вже збивався з рахунку, <laughs> я вже намагаюся просто приходити, бо відчуваю потребу в цьому, відчуваю бажання цього робити і розумію, що від цього є результат.
Ого, збивався з рахунку. Угу. Навіть я нещодавно десь була, побачила сканер вен, так, вже там є в центрі крові, що вже дуже швидко можна побачити, так, де вона, і це просто полегшує, як то кажуть,
Є. Так. Є люди просто, в які якраз не сильно виражені вени, тобто складніше це зробити.
збір крові. Угу. Ага, так.
І щоб не намагатися влучити, напальпувати, тобто вони намагаються якраз працювати для донорів, щоб це було максимально комфортно, максимально якісно.
Угу.
Тобто в цьому питанні взагалі до Центру служби крові немає ніяких запитань.
Угу.
Порівнюючи попередні роки, як працювали, і порівняти зараз, тобто буквально за два роки там максимально все змінилося. Думаю, що будь-хто, хто туди прийме, прийде, подивиться, наскільки там стало комфортно, наскільки змінилося ставлення до людей.
Угу.
Тобто туди приємно, туди хочеться приходити навіть не на саму донацію, а просто провести час, з кимось поспілкуватися.
Угу.
І я думаю, що надалі будуть проходити різні івенти на цій локації.
Так, будемо надіятися, тим більше це зараз дуже потрібно для наших захисників в теперішній час, так що це так, волонтерство трішки.
Так, звісно.
Де в цьому плані ти і як розриваєшся, розвиваєшся? <laughs> Ну, розриваєшся це дійсно і туди, і сюди, я так розумію.
Е, е, ну, звісно, частина волонтерства – це якраз донорство крові, де долучаємося, бо ми розуміємо, що я там не на роботі, тобто я за це не отримую ніякої оплати.
Угу.
Те, що можу, десь у вільний час намагаюся долучатися, проводити певні спільні донації, проводити різні заходи.
Угу.
Також по можливості, наскільки можу, долучаюся і до оздоровчих, до фізкультурних заходів, коли десь запрошують, тобто туди десь долучаюся, там я також працюємо.
Угу.
Звісно, з початком війни так само ми долучалися всі разом і відкривали збори, і готували гуманітарну допомогу для передач. Тобто це була велика складова на той момент, дуже багато часу це, на це витрачалося, і скільки могли, з цим працювали. Ну і в залежності, які проекти, коли щось з'являється, щось цікаве, намагаюся туди долучитися, щоб це було і для мене корисно, і цікаво, і для людей, які будуть це бачити, чути і отримати якісь позитивні знання.
Угу. Цікаво сто відсотків, тому що я розумію, такого сучасного вчителя хочуть бачити не лише студенти, напевно, учні теж би в загальноосвітній школі хотіли бачити, тому що навіть знаю нещодавно, так, а ти працював вже це влітку в таборі Олала Кемп. Як туди потрапив, як виникла така ідея? Ну, там дуже були класні, цікаві такі <laughs> сторі, рілси, думаю, що екстравагантно, популярно і по-сучасному.
Попав туди по знайомству з Олею Коновал, якраз вона тоді набирала вожатих в табір, тобто там були мої колеги, з якими я працюю, і відповідно мені також запропонували долучитися до цього табору.
Угу.
Це було цікаво, це там цікава історія загалом формування цього табору, він же досить давно працює, багато там дітей.
Угу.
Це було круто, не можу нічого сказати, дійсно там класна локація, багато місць для активностей, багато творчих занять, багато освітніх якихось ініціатив. Мені це дуже сподобалося, відповідно, намагалися якось і веселити дітей, тобто не тільки прищеплювати там любов до руху, але і робити якісь такі більш буденні, більш звичні справи, навіть ті самі відео.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що діти також є десь в Тіктоці, в різних соцмережах, і намагалися бути на одній хвилі з ними, трішки повеселитись, трішки розслабитись, адже ми розуміємо, що табір – це якраз можливість відпочити від навчання, трішки отримати знову заряд енергії, щоб голова відпочила і вже готуватися до навчального року.
Так, так. Абстрагуватися від тих проблем їм вдалося сто відсотків.
Звісно.
Ну, я знаю, що ти ще в школі, в нас тут попередньо Олена Василівна наша Зарічна розповідала про те, що ти ще в школі сонячну кухню змайстрував таку, так? Це було, напевно, щось задано завданням, так, із предмету.
Колись ми працювали, це був якраз проект, досить таки потужний проект.
Угу.
Проводився конкурс всеукраїнський, тобто в Києві це була якраз основа.
Угу.
І тоді спільно з пані Оленою, спільно з моїм однокласником ми разом працювали, шукали якісь цікаві ідеї.
Угу.
Якраз тоді намагалися акумулювати енергію сонця для того, щоб розігрівати воду, розігрівати їжу, і тоді нам вдалося
Mm, бачите? Ще й науковець, спортсмен, волонтер, науковець, <laughs> скільки іпостасій поєдналося.
якось так поєдналося. Намагаємося по-різному рухати.
Ну, креативність її ніде не забереш. Якщо вона є, вона буде і буде надалі розвиватися. Олександр, дуже приємно. От люди наші сьогодні дізналися про дуже багато таких різнобічних е, моментів, які є в твоїм житті, в яких ти розвиваєшся. Тому зичимо, щоб надалі так і було. Сили, наснаги, нехай все вдасться і надалі. І на завершення нашого спілкування побажання нашим радіослухачам від тебе.
Щиро бажаю продовжувати жити, продовжувати насолоджуватися життям, незважаючи на різні обставини. Ми розуміємо, що ми мусимо це пройти, ми можемо це пройти, все нам під силам, під силам. І творіть, надихайте іншим і боріться, боріться заради перемоги України, адже від кожного із нас залежить кінцевий результат.
Так. Дякуємо за таку гарну, щиру українську нашу патріотичну думку. Побажання, нехай так все і буде. Сили тобі, здоров'я. Ну і знову ж таки чекаємо з новими звершеннями, здобутками в ефірі Ух-радіо.
Дякую, завжди радий.
Дякую тобі. Це був Олександр Хома, заступник декана факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету, голова громадської організації «Я донор», волонтер і просто чудова людина. А я ж, Таня Зінько, почуюся з вами згодом. Це була програма «Відверто на ух».
У кожній хаті тепло.